Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема «Безпечний Великдень дві тисячі двадцять п'ять». І наші сьогоднішні спікери – Руслан Стрельбіцький, заступник начальника ГУ Н П в Рівненській області. Доброго дня. А також Андрій Нестеренко, інспектор сектору контролю за об'єктами критичної інфраструктури та застосування санкцій Центру забезпечення діяльності ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо. Я думаю, наш брифінг розділимо на два таких блоки. Перший – те, що стосується роботи поліції, а другий – те, що стосує, стосується роботи рятувальників. Отож, такий перший невеличкий блок питань до пана Руслана. Отож, розпочнемо. Як працюватиме поліція для забезпечення безпеки у населених пунктах, зокрема поблизу культових споруд у ніч з суботи на неділю, у неділю та у інші святкові дні?
Ну, на сьогодні Національна поліція провела ряд превентивних та роз'яснювальної роботи з представниками релігійних громад, зокрема щодо недопущення конфліктів на міжконфесійному ґрунті. Також проведена роз'яснювальна робота щодо дотримання сигналів повітряної тривоги та ракетна небезпека, порядку дотримання комендантської години, а також порядку дій щодо виявлення вибухонебезпечних предметів, а також інших предметів, що можуть загрожувати життю і здоров'ю громадян. Крім того, поліцією спільно з Службою безпеки України на постійній основі нами щоденно здійснюється моніторинг і аналіз ситуації щодо недопущення виникнення конфліктів біля культових споруд, в першу чергу тих, там, де у нас будуть відбуватися почергові богослужіння. На сьогодні культові відзначення в нас будуть на території області відбуватися вісімсот сорок церков. Богослужіння будуть йти вечірні, нічні і ранішні, і Національна поліція в посиленому режимі буде забезпечувати охорону публічного порядку біля культових споруд як в пішому, в складі піших патрулів, так склад і в складі патрульних автомобілів. Допомогу нам буде надавати Національна гвардія України. Крім того, ми передбачаємо, якщо біля культової споруди буде велика кількість прихожан, напередодні силами вибухотехнічної служби, а також працівниками кінологічних підрозділів буде проведено відповідні обстеження на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів, після чого вказані культові споруди будуть прийняті під охорону. Ну і наостанок ми передбачаємо, якщо десь у нас буде ускладнення оперативної обстановки, ми створюємо зонально в кожному відділі відділення поліції оперативні резерви, щоб ми могли вчасно зреагувати і не допустити будь-яких там провокацій чи надзвичайних подій.
Якщо пригадати минулі роки, зокрема, це вже буде четвертий Великдень в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах Великої війни, які були такі інциденти, так скажімо так, в попередні роки, і які вже висновки зробила поліція з тих випадків?
Попередні роки, ми розуміємо, і довоєнний, і воєнний період часу порушень грубих в нас під час великодніх днів не було. Я вважаю це, що станом на сьогодні у нас громадяни всі свідомі. От. І я бажаю всім, щоб великодні дні у нас пройшли відповідально, тихо, спокійно, в цей непростий для країни час.
Дякую, пане Руслане. І підхопить нашу таку безпекову естафету Андрій Нестеренко, представник Де Ес Ен Ес. Отож, пане Андрію, розкажіть, як готувалися, готувалися Де Ес Ен Ес, як готувалися рятувальники Рівненщини до цьогорічного Великодня?
З метою своєчасного вжиття організаційних та практичних заходів, направлених на забезпечення пожежної та техногенної безпеки, під час відзначення Великодня протягом квітня-травня працівники головного управління здійснили обстеження зазначених вище об'єктів, тобто культових споруд, під час яких із персоналом цих закладів проведено дев'ятсот сімдесят дев'ять протипожежних інструктажів, в тому числі і щодо дій у випадку сигналу повітряна тривога з обхватом тисяча сімсот двадцять осіб, а також було розповсюджено понад дві тисячі сімсот примірників наглядної агітації. Крім того, профілактична робота проводиться із місцевим населенням. На сьогодні розповсюджено понад три тисячі сімсот примірників агітаційних матеріалів в органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, а також керівникам релігійних конфесій направлено понад сто листів та в засобах масової інформації висвітлено понад сто е, інформаційних матеріалів щодо проведених цих обстежень, а також е, щодо забезпечення е, правил пожежної безпеки під час святкування Великодня.
Зрозуміло, Великдень, Великдень, богослужіння, люди матимуть свічки, триматимуть в руках запалені якісь основні правила безпеки, пожежної безпеки. От нагадайте нашим глядачам.
Ну, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до громадян напередодні свят, перебуваючи на кухні у період під час приготування і паски та різних різноманітних страв, обережно поводьтеся з газовими та електропобутовими приладами, аби не призвести до пожежі на кухні. Перебуваючи у храмі, проявляйте особливу пильність та обережність при використанні свічок. Тримаючи свічки у руках, слідкуйте за тим, щоб вогонь не перекинувся на ваш одяг та одяг поруч стоячих людей. Під час освячення Пасхи подбайте про те, аби запалена свічка не торкалася до великоднього кошика або поліетилену. Також прослідкуйте, щоб діти перебували під наглядом дорослих та не бавилися з вогнем. У разі виявлення ознак горіння негайно повідомляйте за номером сто один та за можливості вживайте первин-, ну, заходів щодо евакуації та гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема була «Безпечний Великдень дві тисячі двадцять п'ять» і нашими спікерами були Руслан Стрельбицький, заступник начальника ГУНП в Рівненській області. Дякую, пане Руслане. А також Андрій Нестеренко, інспектор сектору контролю за об'єктами критичної інфраструктури та застосування санкцій Центру забезпечення діяльності ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Дякую, пане Андріє. Ну, нашим глядачам дякую за увагу і, звісно, побажаю спокійного, безпечного Великодня та інших свят. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.